До похолодання готові. Українці ще в шортах і футболках, та теплий одяг вже на поготові.
У меня сверху куртка лежит, такие туфельки осенние.
Художниця пані Лариса звикла продумувати все наперед, тому підготувалась навіть до дощів і морозів.
Я уже приготовилась к осени и даже к зиме. Во-первых, зонт от дождя. Во-вторых, теплый свитер, куртка, ну и хорошие штанцы.
А волонтер Ганна тримає на поготові не лише теплий одяг, а й ліки. У такий період вона часто хворіє.
Могу заболеть, простудиться резко, и голова может болеть.
Захворіти, застудитись у такий період – звична справа. Пані Наталя – синоптик із 30-річним стажем. Жінка іронізує, зміна погоди для українців – це завжди сюрприз.
Для українців завжди є, як кажуть, чотири несподіванки впродовж року. Це зима, весна, літо і осінь.
Пані Наталя вже сьогодні радить українцям одягатись тепліше.
Впродовж дня температура повітря не підніматиметься вище, увага, 16-22 градусів. Просто всіх закликаю вже от з 14 вересня не вибігати напівголими, там роздягненими в сарафанах, в шортах на вулицю, а обов'язково вже одягати щось серйозніше.
А медики застерігають, застуда не єдине, від чого треба берегтись в такі дні.
Самочувствие меняется по-разному. От легкого недомогания, нечеткости мысли, тяжести в голове до достаточно интенсивных головных болей, снижения трудоспособности.
Тож до температурних перепадів радять готувати організм заздалегідь.
Нужно тренировать свои сосуды. Что это? Физическая активность.
Також дотримуйтесь режиму дня, не пропускайте прийомів їжі, висипайтесь і проводьте якомога більше часу на свіжому повітрі.